Вітаю! З вами Руслан, це Квадрогараж і це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні проговоримо про моменти експлуатації квадроциклів Linhai, а в особливості моделі 550 та 565. Цікава модель, давно на ринках України, Європи і світу, вона давно завоювала себе. Хто не бачив мій обзор на ці квадроцикли, рекомендую перейти на головну сторінку каналу і подивитись. Значить, ну що, китайці за основу взяли, значить, дуже просте шасі. Значить, передня підвіска тут, наприклад, від американців. Там 80-х, 90-х років розробки їх підвіска найпростіша і найневибагливіша в експлуатації, і в той же час комфортна. Двигун китайці взяли від Yamaha Grizzly 90-х років розробки. Тоді ще японці робили з величезним запасом надійності, тому двигун тут, не дивлячись на те, що зроблений китайцями, має шалений потенціал, дуже простий, невибагливий і наднадійний. Це просто легендарний двигун, значить, який ходить роками там і десятками тисяч кілометрів. Ну, коротше кажучи, поговоримо про експлуатацію. Значить, багато людей останнім часом дзвонять мені по питанню придбання квадроцикла саме в домашнє господарство. Хтось на дачу, хтось в село, хтось займається будівництвом будинку, так і так далі, хтось має невеличке якесь там господарство, там, чи садочок якийсь, чи присадибну ділянку. Значить, і кожен, хто дзвонить, цікавиться тяговими характеристиками квадроцикла. Чи зможе він двох-трьох людей возити, чи зможе він якийсь вантаж перевозити, чи зможе він буксирувати якийсь причіп, значить, і так далі. Значить, тому, щоб не пояснювати кожному окремо і не розповідати на пальцях, ми зробимо наочний тест. Ми візьмемо наш Linhai 550 карбюраторний, значить, і зачепимо до нього автомобіль моєї дружини. Це Jeep Cherokee 2016 року випуску, комплектація Trailhawk. Значить, можете загуглити Jeep Cherokee Trailhawk 16 року, його суха вага 1 тонна 900 кг. 1 тонна 900. Автомобіль у нас буде повністю заправлений, у нього залиті всі масла, рідини. Значить, у нього в машині комплект інструменту, запаска, встановлено газобалонне обладнання. Буде один пасажир, моя дружина. Ну, порахуємо десь 2200. Вот.
2 тонни 200 кг ми будемо буксирувати за допомогою нашого квадроцикла. Значить, ми випробуємо всі режими трансмісії, тобто для руху вперед у нас є як мінімум два режими. Є стандартний режим і є режим пониженої передачі. На пониженій передачі квадроцикл їде дуже повільно, максимальна швидкість, здається, у нього 15 км за годину, але на пониженій передачі тяга у квадроцикла просто шалена. От. Зрозуміла справа, що і тона 900, і 2200, значить, кілограм – це надмірна вага для квадроцикла з такою кубатурою. Та ну, навіть взяти 800 там, чи літровий двигун, це занадто для цього квадроцикла. Але ми зробимо такий шок-тест для того, щоб показати вам, що квадроцикл здатен переміщати отаку вагу. В принципі, нормальна вага для його експлуатації, для буксирування, я думаю, до 500 кг. Ну, більше не потрібно. Значить, бо ну, більшість із вас немає досвіду експлуатації техніки, немає досвіду буксирування тяжких вантажів. Ви не розумієте фізику процесу, кінематику, що відбувається під час навантаження тих же хрестовин, редукторів і так далі. І грамотно, грамотно перевозити дуже тяжкий вантаж мало хто з вас зможе, щоб не пошкодити трансмісію. Тому, ну, так скажемо, для звичайного користувача, для людини, яка не має таких навиків, от оптимальним буде, напевно, для цього квадроцикла буксирування там вантажу, ну, там, до 500 кг, може там 600 максимум. Більше не потрібно, бо можете щось <laughs> зламати. От. Ну, а ми сьогодні будемо буксирувати 2 тони. Так, ну, що хочеться сказати про двигун цього квадроцикла. Ви вже чули, що це Yamaha Grizzly, досить, досить і досить крута річ. Досить прогресивний варіатор, досить потужний, він з легкістю переварює потужність двигуна і те навантаження, яке приходиться на колесах. Значить, він з легкістю потягне нашу машину, це я вже знаю з досвіду і з впевненістю вам кажу. Так, нещодавно ми продали такого красення, значить, купили його у нас, ну, скажу, як є, лісники. Значить, з Чернігівщини. Значить, у лісника, значить, автомобіль Duster. Значить, він подивився на підвіску, він подивився на розмір і діаметр приводів, він каже, бляха-муха, каже, в мене на Renault Duster, каже, менші <laughs> шруси стоять, тонші полуосі, слабкіші рычаги, ніж на квадроциклі з кубатурою 550 кубіків. Тобто тут все зроблено досить потужно, з запасом міцності, і ну, квадроцикл цей, ну, буде відмінним помічником просто по господарству. Перетягнути якийсь прицепчик, щось перевезти, дрова, якісь будівельні матеріали там, автомобіль якийсь перетягти там чи щось таке, він буде робити з легкістю, і ви будете отримувати задоволення від виконання цієї роботи на квадроциклі. Єдине, друзі, якщо ви будете таскати щось важке, почитайте, будь ласка, інструкцію з експлуатації. Там написані всі рекомендації для того, щоб експлуатувати техніку правильно і нічого не зламати. Ну, наприклад, як мінімум, основне, що треба знати, то це всі буксировки. Значить, коли ви тягнете щось важке, потрібно робити з включеним повним приводом. Тобто підключити треба передній міст, щоб розподілити нагрузку між заднім мостом і переднім. Значить, ну і друге, основне, що потрібно знати, то це всі буксировки потрібно робити на пониженій передачі. В інструкції з експлуатації чітко написано, що для того, щоб не пошкодити варіатор, його ремінь та інші елементи, потрібно використовувати понижену передачу. Понижену передачу під час буксирування важкого вантажу, значить, і під час руху по складних ділянках, там нерівності, пісок, бруд, сніг, а також при умовах, якщо ви рухаєтесь за швидкістю менше, ніж 15 км за годину. Тобто, якщо ви їдете менше, ніж 15 км за годину, будь ласка, переключіться на понижену, і тоді ваш варіатор, вся трансмісія, в принципі, буде жити без проблем. Так, друзяки, це у нас новий квадроцикл. Він щойно зібраний. У нас залите свіже масло в редуктора, можете подивитись, в мене є окремі відео. У нас зашприцьовані хрестовинки. Можете подивитись окреме відео, є, я пояснюю, на що це робити. У нас замінено і залите ахуєнне, не побоюсь цього слова, дороге масло в двигун. От. В задньому редукторі те саме у нас залите свіженьке масло. І хрестовини задні у нас також тут зашприцьовані. От. Сьогодні зранку я закінчив допрацювання проводки. Зараз поставлю на місце пластик. Тут ось бачите, як красиво все у нас вложено. По-хазяйськи зроблено. Поставимо пластик. Значить, і все. Можемо, значить, висуватись на тест. Так. Більшість людей, в принципі, із тих, хто приїжджав на тест-драйв даного квадроцикла і хто купував його, значить, вони були здивовані, так скажемо, розмірами цього квадроцикла. Всі люди чомусь думали, що він набагато менший. Значить, квадроцикл насправді повнорозмірний. Значить, це величезний, величезний просто квадроцикл. Ну, напевно, Більших за габаритами квадроциклів немає. Тобто він повноцінний двохмісний, довжина сидіння тут, ну, величезна. Довжина сидіння дозволяє тут з легкістю розміститися в трьох. Просто в трьох. Я 1,84 м ростом, мені сидіння його, ну, блін, трошки вище пупа. Вот. Кермо мені, блін, по груди. Квадрик дуже великий. У нього великий дорожній просвіт, здається, я міряв 29 см, а в мене на Mitsubishi Pajero навіть 21. Техніка дуже серйозна. Вот. Ну, коротше кажучи. Починаємо тест. Сподіваюсь, інформація для вас буде цікавою і корисною. Ну що, у нас все готово. В якості помічниці в мене дружина. Машина на нейтральній передачі, а тестувати ми будемо трансмісію, а саме повишену передачу. Якщо видно, у нас світиться H. Ну, пробуємо, починаємо рух. Ну, що хочу сказати, навіть на повишеній передачі ми понижену не вмикали. Да, відчувається навантаження. Да, квадроциклу тяжкувато, але без складнощів. Майже 2 тони. Він зрушив з місця і, ну, ось 25 км за годину ми набрали. Причому запас тяги є, я натискаю на газ, і квадроцикл прискорюється. Да, звісно, не так прискорюється, якби я їхав без автомобіля на буксирі. Але ось їдемо по бездоріжжю в гірочку. Ну тут, напевно, просто, щоб не мучить трансмісію, включимо понижену передачу, доки не повернемося на асфальт. Так, і на бездоріжжі, значить, включимо повний привід.
Значить, згідно інструкції виробника, понижену передачу якраз таки треба використовувати, коли ми буксируємо щось важке, коли ми рухаємося зі швидкістю меншою, ніж 15 км за годину, коли ми їдемо по нерівностях і так далі. Ну, власне кажучи, не знаю, відповів я на ваші запитання чи ні, але цей квадроцикл, звісно, він не розрахований буксирувати 2 тони, але він спокійно виконує цю роботу. Так, ну і виїхали на асфальт, переключаємось на повишену передачу. Абсолютно без складнощів до 35 кілометрів розігнались на повишеній передачі.
Джип у нас на нейтральній передачі був. Друзяки, ну сподіваюсь, інформація в цьому відео для вас була корисною. Сподіваюсь, після перегляду даного відосика у вас з'явилась деяка ясність щодо пригодності використання даного квадроцикла у вашому господарстві або під ваші задачі. Якщо у вас складнощі з вибором квадроцикла, звертайтесь, будь ласка, до нас. Ми з радістю поділимось досвідом, нашим великим досвідом експлуатації, а це 5 років прокату квадроциклів. Ми з радістю поділимося цим досвідом і спробуємо допомогти вам підібрати саме те, що потрібно. Бо дуже часто люди вагаються, вони не можуть відрізнити, значить, можливостей квадроцикла 150-кубового, 200-кубового, 300-кубового, 400 і навіть 500-кубового. Ну, особисто я 5 років назад, коли починав займатися прокатом, я так само в цьому не розбирався. У мене так само боліла голова тільки від назв цих китайських квадроциклів. І, ну, немає більше ніде в інтернеті достовірної інформації про ті чи інші характеристики, про якість квадроциклів тих чи інших моделей, виробників і так далі. Тому, будь ласка, квадроцикл, квадрогараж – це наша улюблена справа. Ми продаємо квадроцикли з любов'ю, тому якщо у вас є складнощі, ви не можете розібратись, звертайтесь, ми вам допоможемо. Контакти наші всі отут, сайт наш отут, посилання на наші соцмережі, інстаграми, фейсбуки, мої особисті сторінки також вказані під цим відео в описі та в закріпленому першому коментарі. Підписуйтесь додатково на мої особисті соцмережі. Жовтень місяць, 22 рік, в країні триває війна. Час від часу я проводжу збори для допомоги військовим. Ми купуємо самі різні речі, починаючи від автомобілів, значить, закінчуючи там харчами і так далі. Купуємо тепловізори, підсилювачі сигналу. Ну, моя думка така, що армію треба підтримувати до повної перемоги. Країна – це не якась міфічна істота, її не існує. Країна складається з кожного з нас. Тому, якщо ти вважаєш себе українцем, друже, вітаю. Підписуйся на соцмережі, будемо разом боротися. Буде дуже круто, якщо наша квадродвіжуха долучиться до боротьби з ворогом і ми зробимо якусь добру справу. Ну, як мінімум, можете перейти на соцмережі мої, подивитись, там є в сторізах, є в стрічках новин звіти про те, як ми збираємо, на що ми збираємо, що ми купуємо і так далі.
Ну а з вами був Руслан, це Квадрогараж, це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Якщо ви з регіонів, неважливо з якої частини, у нас є доставка. Ми можемо запропонувати доставку перевіреними транспортними компаніями. Це не Нова пошта, це не Delivery, не Міст Експрес, бо вони просто деруть три шкури. От, це попутний вантаж. Або за можливості доставляємо власним транспортом. Посилання на сайт з продажу квадроциклів ось. Переходьте, дивіться, переходьте на головну сторінку канала і знайомтеся з іншими відео. У нас більше 150 відео про різні моделі квадроциклів. Слава Україні!